Ми бачимо так, що ЗСУ здійснили прорив одразу в трьох районах Курської області. Про це є вже такі непрямі, але підтвердження, зокрема зі сторони і Російської Федерації, Міністерства оборони. Керівник Офісу президента Єрмак написав, що так їм і треба росіянам. В центрі протидії дезінформації говорять про те, що росіяни були просто не готові до цього, що ми в Курській області пройдемо в контрнаступ. Але як ви бачите, що відбувається зараз в Курській області, і чи ми можемо говорити про те, що ми просто захопили їх зненацька? Можливо, у них там була якась ротація?
У українців є така славна традиція раз на півроку наступати на територію Курської області. Останній раз це було 6 серпня, коли перший наступ був, потім ось 5 січня, ну майже півроку, майже день в день це відбулося. З однієї сторони, так, соцмережами несеться велика кількість задоволення, ура, супер, пан Єрмак каже, ура, будуть гарні новини. Зненацька, да, захопили їх, якісь просування є, але більше інформації з нашої сторони на зараз немає. Ми можемо тільки покладатися здебільшого відсотків на 90, це тільки на те, що несеться із Запорєбріка, з цієї сторони. І так, станом на сьогодні, про що можна говорити? Що Російська Федерація оцінює цей наступ як відволікаючий. Раз, вони там вчора були плітки про те, що українці почали активізуватися в районі Колбасної, це невизнана Придністровська Молдавська Республіка, в районі цих складів надзвичайно великих <clears throat> з часів Радянського Союзу, але по факту, навіть я скільки спілкувався з молдаванами, якщо вже в цю сторону трішки, хто там більш дотичний до політичних кіл, вони кажуть, ми гадки не маємо, що на тих складах є. Там з одними даними є навіть зброя часів Кримської війни, а з приводу сучасної зброї, каже, ми не знаємо, все її могли розпродати, і там просто залишаються пусті склади, воно могло просто вийти вже термін придатності і все, тому захоплювати немає що особливо. Це з однієї сторони.